Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Розівка, Розівка, Пологівський район. Скажіть, будь ласка, як саме буде деокуповано Розівку Пологівського району? Скажіть нам, вищі сили. Так, дивіться, Розівку можуть взяти в оточення. Тут не буде бойової якоїсь схватки, бою, бойових дій. Ні, візьмуть в оточення. Військові там, рашисти, я так розумію, забарикадірувалися в будинках у людей. От. Закріпилися дуже сильно і дуже сильно розраховують на те, що замінована територія. Заперечую повністю. Ні, рашисти там у пастці опиняться у Розівці. Скажіть, чи буде бій? Можливо, такі і будуть прильоти. От. Але це не зашкодить Розівці. Можуть бути прильоти. Заперечую весь негатив, прошу вищі сили, допоможіть звільнити Розів, Розівку від рашистів повністю. Заперечую весь негатив. Скажіть, чи будуть загроза для цивільних людей в Розівці? Ні, навіть не шелохнуться хати. Добре. Скажіть, вищі сили, будь ласка, що планують рашисти робити у Розівці? Яка їхня доля? Хитрі, дуже хитрі. Їх там уб'ють.
Чи вони намагатимуться як-то вийти? Вони дуже хитро будуть як-то звідти тікати, але їх уб'ють все одно, всіх росіян, що в Розівці, всіх уб'ють. Заперечую. Заперечую. Відкриваю всі шляхи і дороги на звільнення Розівки. Буде так. Угу. Військові України. Оточать. Вони будуть намагатися перевдягатися, як то вночі рухатись, тікати, і їх уб'ють повністю. Скажіть, чи буде звільнено Розівку до середини вересня? Так, відкритий шлях. Там ще щось пов'язано із шляхами. Відкриються дороги до Розівки. От, добре. Прошу вищі сили, допоможіть. Перекриваю. Відкрити всі шляхи і дороги на деокупацію Розівки. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть звільнити Розівку від рашистів. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на звільнення Розівки. Буде так. І так буде. Дякую за увагу.